Гостра респіраторна вірусна інфекція – найпоширеніше інфекційне захворювання у розвинених країнах. Дорослі страждають від них два-три рази на рік, діти хворіють втричі частіше. В середньому протягом життя людина може застудитися дві сотні разів. Попри те, що усі сім з половиною мільярдів мешканців Землі постійно застуджуються, гострі респіраторні вірусні інфекції на сьогодні мало вивчені, бо за діагнозом ГРВІ може стояти до трьохсот вірусів. Коли середньодобова температура падає нижче п'яти градусів за Цельсієм і починає знижуватися нижче, у лікарів настає гаряча пора, бо постійно звертаються люди із характерними симптомами – кашель, біль у горлі, ломота в тілі, підвищена температура. У Health Гід говоримо сьогодні про те, як подолати цю найпоширенішу хворобу. Історія грипу починається з чотириста дванадцятого року до нашої ери. Саме тоді знаменитий Гіппократ описав захворювання, дуже схоже на грип. На лікування грипу та його ускладнень у світі щорічно витрачається понад чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Кращий інкубатор для бактеріологічної зброї – домашні свині. Вони хворіють і на свинячий, і на пташиний, і на усі види грипу людей. Кілька різних вірусів в організмі свині можуть мутувати. І так, наприклад, пташиний грип може стати заразним при передачі від людини до людини. Вчені свідчать, що чудовим розсадником інфекції є грошові купюри. Приміром, вірус грипу тримається на них до двох тижнів. Щоправда, коронавіруси зникають за кілька днів. Але щоб уникнути епідемій, в деяких країнах друкують гроші на папері із антисептичними якостями. А в Японії гроші перуть при двохстах градусах у спеціальних пральних машинах. Більшість різновидів застуди викликають риновіруси. Один вірус вимірюється приблизно в двадцяти нанометрах. На одному міліметрі поміститься п'ятдесят тисяч вірусів. Від людини до людини віруси найефективніше мандрують повітрям. На руках людини тримаються усього п'ять хвилин, на металі та пластмасі зберігаються одну-дві доби, а от на склі живуть до десяти діб. Риновіруси не відзначаються стійкістю. Їхній коник – здатність швидко змінюватись і щоразу обдурювати наш імунітет. Вітамінізація організму через вживання цибулі, часнику, квашеної капусти та лимонів не може зупинити віруси. Вітамін С не лікує застуду. Проте, якщо приймати дві десятих грама вітаміну С на день, тривалість хвороби можна скоротити на день чи два. Попри те, що люди часто страждають через нежить, через високу вартість тканини, перші носові хустинки існували лише для багатих.
До винайдення механічного ткацького верстата у вісімнадцятому столітті мало хто міг дозволити собі мати таку річ. А от перша паперова хустинка, яка була прийнятною по ціні, з'явилася лише в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Найкращий спосіб уникнути застуди – ретельно мити руки з милом. Це найдешевший засіб, який діє краще за дезінфектори. Дар'я Володимирівна, зараз починається осінньо-зимовий період, починаються захворювання, які ми називаємо застудою. Да? Це гострі респіраторні, гострі респіраторні вірусні інфекції. В чому їх різниця? Чи це все один і той самий такий комплекс захворювань?
Дивіться, гострі респіраторні захворювання – це узагальнення. Узагальнення усіх респіраторних хвороб. Вони можуть бути викликані як вірусами, так і бактеріями, так і грибковими, так і паразитами. Тобто, а вже гострі респіраторні вірусні захворювання – це вже конкретизація, що це конкретно вірусна група захворювань. Чому гострі респіраторно-вірусні? Тому що на гострі респіраторні захворювання доля вірусних захворювань перевищує дев'яносто відсотків.
Симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції – млявість, підвищена втомлюваність та сонливість, утруднене носове дихання, нежить, підвищена температура тіла, запалення в горлі, кашель, лихоманка, біль у м'язах, головний біль. Про розвиток гострої респіраторної вірусної інфекції також можуть свідчити нудота, блювота, збільшення лімфовузлів, біль у животі, діарея.
Якщо у вас така гостра симптоматика, вона присутня, то це вже можна запідозрити, що це саме вірусне захворювання. І ще такий відміну, у нас як можна так от, якщо ніс потік, це в нас вже йде застуда і це вже в нас є вірусні прояви. Що може нас насторожити в плані бактеріальної хвороби? Це вже в нас є, так, це може теж супроводжуватися підвищенням температури, але, як правило, дуже рідко бактеріальні інфекції дають високу, дуже високу температуру. Може таке бути, але більш бактеріальні інфекції вони протікають з такою не дуже гарною температурою, вона тридцять сім до тридцяти восьми, вона така в нас не дуже хороша, почуття паскудне, ломота в тілі. Ніякого в нас немає ні, ні закладеності носу, нас може турбувати якісь, якщо це прояви ангіни, це буде дуже виражений яркий біль у горлі, обкладене горло, головний біль, тобто симптоми інтоксикації, так називаємої, Вони будуть більш, більш яр-, ярко виражені, ніж при вірусної, вірусному захворюванні.
Симптоми при бактеріальному респіраторному захворюванні: виражена слабкість, ломота в тілі, головний біль, неспроможність працювати, біль в животі, нудота, відмова від їжі. В давнину вважалося, що респіраторні захворювання виникають через переохолодження організму. Проте сучасна наука знає, що так звану застуду може викликати сила-силенна вірусів. п'ять відсотків захворювань припадає на бактеріальні інфекції. Простудні захворювання є досить заразними. Вони розповсюджуються через дотик, коли людина торкається заражених поверхонь, а потім свого носу чи очей. Також, якщо вдихнути крапельки з вірусами, що літають у повітрі після кашля чи чхання хворої людини. Існує багато засобів для полегшення хвороби, але недужі часто не звертаються до лікарів і зловживають засобами, які не є ефективними.
При вірусній хворобі ми застосовуємо, як правило, це симптоматичне лікування. На жаль, всі новомодні препарати, які запевнюють нас, що вони мають противовірусну дію, вони мають спектр дії на ГРВІ, вони нас можуть вилікувати моментально, це так, так називаємо імуномодулятори, імуностимулятори, інші противовірусні препарати. Але ефект їх, якщо брати достовірні клінічні випробування, ті дослідження, які мають вагу у міжнародному спільноті, то вони мають ефект плацебо. Немає ніякої доказової бази. В жодного препарату немає жодної доказової бази. Більш того, у дітей, що стосовно дітей, імуномодулятори, імуностимулятори вкрай не рекомендовано застосовувати, тому що це є ті препарати, які не мають доказової бази в плані на вплив на гострі респіраторні захворювання, але вони як мають імуномодулюючу і стимулюючу дію, вони можуть не стимулювати і намодулювати те, що загалом геть не потрібно. А так як це вже організм ростучий, який ще в відкриті всі зони росту, і він може нам дати онко, якусь стимулювати онкопатологію. Застосування антибіотиків, воно може сприяти ускладненню течії процесу, тому що антибіотики – це не є пігулки щастя, це, це не є цукерки, це не є якісь там профілактичні засоби, ні. Це медичні вироби, це медичні препарати, які мають досить серйозний вплив на організм. Вони, антибіотик – це як Ну, давайте вже будемо актуальними в нинішній ситуації. Це як ядерна зброя. Тільки ядерна зброя для мікроорганізму.
Тобто, якщо це бактеріальна інфекція, да, то тоді, напевне, можна використовувати, да?
Мікроорганізму. Так. Тоді, тоді ми знешкоджуємо ворога і жертвуємо вже і нашою мікрофлорою. Потрібно, бо вже о, нам дає організм сигнал, що він не справляється, і вже в, наш, в нас пошкоджений організм, і нам потрібно вже якась дуже важка артилерія. Але якщо це вірусна, вірусна хвороба, то ми можемо випити двадцять п'ять антибіотиків, вони не будуть ефективні.
Вони не будуть ефективні, да?
Ми, що ми зробимо? Ми знешкодимо наші корисні мікроорганізми, які допомагають нам боротися і створюють наш імунний захист нашого організму.
Однакові віруси з однаковими особливостями знаходяться в різних частах кулі, тобто вони дуже швидко переміщаються. От, тому ми розуміємо, <laughs> що вірусів дуже багато, але ми якби в своїй практиці е, більше звертаємо увагу на ті віруси, які дають ускладнення в молодшому віці, тобто це маленькі діти. Це, наприклад, парагрип. От ми е, знаємо, що якщо у дитини є клініка ларингіту, тобто стеноз гортані, коли він задихається, коли в нього висока температура, то ми знаємо, що це, як правило, визивають віруси парагрипу. Ну і такі діти, та, рідше тільки, да, от дітей вона багато частіше, у дітей до трьох років.
І у дорослих також, да?
Ми знаємо, що таку дитину треба госпіталізувати для того, щоб уникнути цих ускладнень з боку дихальних шляхів. Також ми часто зустрічаємося з аденовірусною інфекцією. Це, як правило, кон'юнктивит, тобто запалені і з набряком вії, да, повіки <laughs> у дитини, так. Ми можемо бачити ангіну лакунарну, тобто гнойна ангіна. Також характеризується аденовірус збільшенням лімфовузлів, от, може бути збільшення печінки, селезінки. Тоді ми бачимо, що це вірус, і також там є особливості, чому дітей також повин, потрібно госпіталізувати до стаціонару. І ще теж така от, вона не дуже розпространена інфекція, але буває, це вірус Епштейна-Барра. Також ми спостерігаємо ангіну, дуже часто бувають гепатити в таких пацієнтів, і також якийсь період їх краще пролікувати інтенсивно в стаціонарі, щоб все було потім добре. Є класичні симптоми, це теоретичні, за допомогою яких можна розрізнити, чи це грип, чи це ковід, чи це там парагрип, чи це аденовірусна інфекція. Але загалом, наскільки інколи гостра респіраторна вірусна інфекція протікає симптомно і однаково, що дуже важко сказати, не, скажімо так, не діагностуючи це. Ну, як правило, діагностикою займаються це Всесвітня організація охорони здоров'я для того, щоб відслідковувати правильно епідемії, пандемії. Да. А рутинна діагностика, вона дуже дорогостояча, тому якби ми не робимо це, і тим паче, що лікування, ну, не, не змінюється, скажімо, від цього. Ми тестуємо, <clears throat> да, якщо це легка чи середнього ступеня інфекція, то да, так однаково.
А лікування практично однакове для будь-якого, да, вірусу?
Але тяжкі випадки, тобто якщо ми бачимо, що поступають пацієнти в реанімацію, тоді ми тестуємо і на грип, бо це дуже важливо, там є терапія, тобто таміфлю, там, озельтамівір, занамівір, які ми дуже хорошо знаємо по епідеміям сьомого, да, шостого року, коли дуже багато було грипу і пневмонії, такі пацієнти лікувалися в реанімації, тоді це для них дуже важливо приймати ще й противовірусну специфічну терапію. От, ковід ми тестуємо, тестуємо, тому що, ну, ми до сих пор, <laughs> до сих пір не вийшли з пандемії, не вийшли з епідемії, да, і бачимо, що карантинні міроприємства, вони подовжилися до тридцять першого грудня цього року, да, тобто до кінця року, а далі вже будуть переглядати знову це. Тому ковід, і ми знаємо, що ну, чим відрізняється ковід від інших вірусів, тим, що він дуже легко захворюється від пацієнта, да, який хворий, дуже легко заражаються інші. Тобто в нього от кількість заражених набагато більше, чим, наприклад, при грипові і так далі. Тобто він дуже контагіозний вірус. От, тому ми тестуємо всіх на ковід, <laughs> да, тобто більш розділяємо пацієнти, які з ковідом. І від ковіду у нас є навіть амбулаторні, ті, які легка ступінь тяжкості, для того, щоб вони не попали в стаціонар, тобто теж централізована поставка, наприклад, препарат молнупіравір. Тобто це противовірусний препарат, який не дає розмножуватися вірусу ковіда в організмі людини, і вони не потрапляють, скажімо так, до стаціонару і не потрапляють до реанімації.
За вашими такими спостереженнями, за статистикою якоюсь, чого зараз більше от у Кривому Розі, наприклад?
Ну, багато і респіраторно-вірусних захворювань, але вони частіше всього лікуються все ж таки амбулаторно, тобто до стаціонару вони попадають значно менше. Все ж таки до стаціонару більше зараз, ну, на даний момент попадають все-таки пацієнтів з ковідом. І я вже сказала чого, тому що все-таки це дуже часте ускладнення з боку дихальних шляхів, такі як пневмонія, це геморагічне таке пропитування легень, тобто набряк легень, і ці пацієнти потребують кисневої терапії, без якої вони можуть померти, а інколи, як ви вже в таких крайніх ситуаціях, і коли супутня патологія, тобто ми знаємо, що групи ризику при ковіді залишились ті ж самі, тобто як і раніше, хоч, хоча б вже є щеплення, так, то щеплення ми розуміємо, що пацієнти, ті, які з групи ризики, вони мають все-таки більше шансів вижити, так, але все ж таки ця група ризику – це люди старше шістдесяти років, це люди, які мають супутні захворювання з боку серцево-судинної системи, тобто ішемічні хвороби серця, атеросклероз і так далі, серцевої недостатності, да, тобто ці люди – це група ризику, їм треба пам'ятати про те, що треба своєчасно звертатися до лікаря і, якщо потрібно, то своєчасно госпіталізуватися.
Симптоми коронавірусної інфекції часто спостерігаються підвищена температура тіла, кашель, сильна втома, втрата смакових відчуттів та нюху. Спостерігається у окремих хворих ломота в тілі, біль у горлі, головний біль, діарея, висип на шкірі чи зміна кольору шкіри на пальцях рук чи ніг, почервоніння чи подразнення очей. При тяжкому перебігу хвороби утруднене дихання чи задишка, порушення мовлення чи рухових функцій чи сплутаність свідомості, біль або скутість у грудях. Вірус, ми знаємо, принаймні коронавірус, дуже багато, швидко мутує, да, так само, як і вірус грипу, пристосовується до якихось умов. І от з огляду на це, наскільки, в принципі, вакцинація є актуальною і ефективною, тому що, ну, от ми провакцинувалися від одного типу вірусу, а прийшов інший вірус.
Вакцинація все рівно вона допомагає і все рівно вона, так сказати, профілактує mm-hmm. все-таки, да, роз, розв, коли, ну, коли розвиваються більш тяжкі форми коронавірусної хвороби. Тобто люба вакцинація, тобто ми теж ж починали в, в ряду перших, ну, медичні працівники, ми знаємо, що все розпочиналося від нас вакцинація, то, в принципі, те, що нас навчають, що вакцинація береже від, да, захворіти ти можеш, але ти перехворієш більш легкими формами, да, і якби менший відсоток ускладнень буде.
Угу. Угу.
Да. Але от ми останнім часом, я знаю, що в Кривому Розі з'явилася вакцина, це Pfizer, яка, да, вже протестована і на вірус Омікрон, про який ми також дуже багато чули.
Угу. Все одно є методи лікування, які часто називають там народними, да, або такими, от, які, ну, не тільки медикаментозні, да, а от якісь, можливо, є у вас якась рекомендація така, я не знаю, чаї, які треба вживати, там, чи там, молоко хтось п'є з медом, з маслом. От що б ви рекомендували людям з такими захворюваннями, що робити там? Хтось ставить гірчичники, хтось ставить банки до сьогодні, до нині, при там, коли кашляє сильно.
Ну, дивіться, ви нагадали мені такий випадок, дуже такий поганий випадок, коли мама ставила дитині банки і спалила хату. Тобто банки, вони, може, і мають доцільність використання, але це не при респіраторних захворюваннях. Там в них є своя когорта патології, при якій вони використовувалися, але на зараз є куча інших методик, які <laughs> менш травматичні і психічно легше переносяться, ніж ці банки. Тобто це вже хай воно буде історією медицини, як і гірчичників, в принципі. Чому? Тому що вони можуть викликати, з цим можна викликати опіки шкіри, це можна викликати подразнення, це можна викликати алергічну реакцію. Тобто ці методи я вкрай не поважаю, як і парення ніг, і все таке інше. А що я рекомендую? Я рекомендую всім собі купити зволожувач повітря, але теж прочитати, як правильно за ним доглядати, щоб там не розмножувати грибків та, та інших е, драконів, які там можуть розмножуватися. Коли, тому що вологе повітря, вологість повітря повинна бути десь на рівні шістдесят-сімдесят відсотків. Тоді при такому, такій вологості повітря симптоми респіраторних захворювань будуть краще переноситися. Закладеність носу, ці неприємні відчуття сухості, вони будуть легше переноситися і вони будуть краще сприйматися нашим організмом. Далі, достатній водний режим. Ми повинні багато вживати рідини. Це може бути чай, це може бути молоко з медом, тому що є люди, які люблять це, які не люблять це. Але так, молоко має місце. Якщо особливо супроводжується кашлем, воно багато мокротиння, молоко воно має таку щелочну, щелочну реакцію.
Властивість. Угу.
А це воно сприяє виділенню і розрідженню мокротиння. Тобто так воно дуже гарно діє на організм. З медом, мед є природним антисептиком, він теж і антипіретиком. Тобто він прогріває організм, він розширює судини і він сприяє зниженню температури. А молоко з медом так. Можна, якщо хтось не переносить молоко, можна брати поляну квасову, боржомі, іншу якусь таку мінеральну содову воду, яка продається, в, і нагрівати її, випускати ці вуглекислий газ та нагрівати її, пити теплою. Можна також насчет трав'яних чаїв. Тут таке діло, якщо ви не алергічна людина, якщо у вас немає ніяких алергічних реакцій, так можна брати якісь відвари протизастудні чаї, там, вони як гарний Балансир і відновлення водного балансу – це дуже, це дуже-дуже-дуже добре. А вітамін С, ви можете його або наїдати фруктами і цибулею, або, або можете використати вітамінізовані препарати.
У нас хворі дуже полюбляють такі аплікаційні, скажімо так, методи лікування. Це в нос у нас дуже часто застосовують цибулю або часник. Це зовсім неправильно, не, не, не потрібно цього робити. Також полоскання горла растворами уксусної кислоти буває таке, або лимонної кислоти, це зовсім неправильно. Ну, не потрібно ніякими народними методами лікуватися, треба звертатися до лікаря.
То якщо ти захворів, то все-таки рекомендується залишитися вдома, да, не виходити на роботу, не виходити в місця скупчення народу, так, там на ринки, в магазини, для того, щоб ти не заразив інших. Це по-перше. По-друге, якщо ти вже, ну, є така необхідність, да, тобі вийти з дому, будь ласка, одягни маску для того, щоб таки предупредити захворювання у людей, які тебе оточують. Крім того, якщо це вже сталося вдома, в тебе є ще, да, члени родини, то потрібно ізолюватися, якщо є така можливість, в, в окремій кімнаті, не разом на, там, на кухні не зустрічатися, ну, тобто не пересікалися, щоб твої шляхи з твоєю родиною. Все ж таки, коли ти виходиш з кімнати, носити масочку для того, щоб максимально захистити своїх рідних. І можна зробити, тобто де з розчином любим ручки обробити все, тобто частіше людина торкається, для того, щоб не було перезараження контактно-битовим, побутовим шляхом, контактно-побутовим шляхом, тому що такий, крім аерозольного, коли там людина чихає, да, чи кашляє, і з частинками слини може бути, там ексудату з дихальних шляхів розпространяється по, скажімо так, приміщенню, де ти знаходишся. Люди, які знаходяться з тобою в цьому приміщенні, також можуть інфікуватися. Ще й другий шлях – це контактно-побутовий, яким також розповсюджуються віруси, в тому числі і коронавірусна хвороба. Так, і щеплення, <laughs> ми сказали, да, що це саме все-таки оптимальний і саме такий е, профілактична дія, яка, ще раз повторюся, але це дуже важливо. Ти можеш захворіти, але при цьому ти не будеш хворіти тяжкою формою і ти не попадеш в реанімацію, особливо, якщо ти входиш до групи ризику. Це дуже важливо. Ну і дистанцію тримати до двох метрів, <laughs> якщо вже ти хворий і знову-таки ти з людьми знаходишся там в приміщенні чи як. Тобто такий, і якщо ти вдома ще знаходишся, то треба тобто, окремі побутова посуда, щоб у тебе була окрема. Тобто це важливо.
Народне прислів'я говорить, що застуда проходить за сім днів, якщо її лікувати, і якщо не лікувати – за тиждень. Проте кожен із вас знає, що все не так просто, і хвороба, яка на початку могла здаватися легкою, може призвести до тяжких ускладнень. Але слід пам'ятати про те, що застуда не любить фізично розвинених людей. Тому закаляйтеся, займайтеся спортом і не забувайте мити руки. Тоді недузі буде не так легко вас здолати. Ходіть здорові!